Мене Good Sky відправив, каже, покатушка буде під девізом "тебе це може вбити".
Занесло нас на грасу. Де, де весь бойовий дух дівся? Кунинський підйомчик виблискує. Біля кунинської гойдалки спробував.
Я кажу, от звідки Кунин, а я завжди трошки інше думав.
Кайфує. Бага... Оу, хороша дорога, ти все? Організатора на мило. Дерево стоїть. Поїхали до оранжереї і нема. Гарно тут, гарно. Ледь не поїхав в ставок. Їдемо через Карпати. Чудові пейзажі. Фотосесії тут, отакої.
Вадима, ми того року, коли були, здається, всі цілі були лав.
Да.
Перший раз за два роки.
Микола бере інтерв'ю.
Було. Мене Good Sky відправив, каже, покатушка буде під девізом "тебе це може вбити". Подивимось, хто виживе.
Ха. Ха. Да, в нас буде покатушка сьогодні в Мізоч. На кілометрів шістдесят п'ять. Років чотири в Мізочі не був. Цікаво, але по плану хоча б доїхати в Здолбунів. А далі вже буде видно. Ну, починаємо наш е, суботній катальний день. Всі живі, всі повернули, ура! І куди це ми далі? Юлю. <laughs> Дивіться, на яка зустріч. Привіт.
Зупинилися попити кави в булках. Під булками. Пекарня магазин. Клас. Почаювали, покавували. Помаленьку будемо виїжджати із Здолбунова. Гарно. Да, проїжджали ми тут. Ау, ау, ау. Е, їдучи через Здовбицю, згадав, як ми минулого року, чи то позаминулого, до Здовбицьких палаців заїжджали. Да, минулого. Вирішив перепитати, чи не хочуть люди побачити, бо, може, не всі тут були. Тут гарний місточок і потім таке підвищення городище, де колись давно був якийсь палац. Я в Ютубі десь в себе описував на тій покатушці. Вже забулося. Вон там, де густі дерева.
Оце місточок?
Да.
Блін, я думав, що хоча б як біля цієї. Я думав, там таке щось велике.
А пропонуємо Вадиму штурманути до Здовбицьких палаців <laughs> підвищення. Щось не дуже налаштований. Де, де весь бойовий дух дівся, Вадим?
Ну хіба що баніхопом зразу на вершину.
<laughs> Та хоч якось. Ну ні, не будемо заставляти, завтра в людини бревет. Це ми проїжджаємо по периметру Здовбицькі палаци, городище, насипи. І попробуємо виїхати на трасу ґрунтовими дорогами. Не зміг проїхати повз. Що це в нас за конструкція така? Купальні, не купальні. Місточок на ту сторону. Занесло нас на Грасл після Здолбунівських палаців. Пелотон відірвався. Ми з Едом доганяємо. Виїхали на покоцаний асфальтик, зараз докотимося до траси. О, якийсь місток. Тут я не бував. Канали зрошувальні в обидва боки. Виїхали на трасу. Їдемо зараз на перехрестя наліво і на Кунин.
О, Микола покрутив. Роман. Дерева вже трішки міняють колір, жовтіють. Осінь, осінь. Сидимо, хто морозиво, хто каву, хто чайок.
Все рівно. Можна і поспати. Головне в Мізоцький парк не доїхати, я так сподіваюся.
Так, кунинський підйомчик виблискує. Манить до себе, щоб раптом ти його не прогавив. Заїхав, відвідав. Ну, їдем, їдем. Наш головний пелотон уже підбирається до початку підйому. Коротше, на електробайку їхати е, нормально, з переднім мотор-колесом, але е, в тому випадку, коли ти ще й крутиш, коли на асистенті їдеш, бо коли просто жмеш кнопку газ, то воно скаче по цих камінчиках, прокручується нестабільно, важко тримати курс. Наближаємось вже до Кунинської гойдалки. В цьому році я тут, на жаль, ще не був. Глянемо, що нового. О, кайф.
О, Юля вже і гойдається. Да, заросло трішки ось там, що краєвид почало закривати і не так страшно гойдатися.
Це тримайте в руці. Ну, можете відкрити нічого. Ні, ви не читайте, що там написано.
Калина! Ні, я дивлюсь, що це калина.
Я що назбирав там і цього.
Ти впізнала по консистенції?
Ось ваша ложка. Ну.
За Миколу.
За нього.
Ну як?
Добре, я їла таке.
Ну не тут і не сьогодні.
Не тут.
<laughs> Смачного.
Так, так, смачно. М?
Да.
Ну, без відео тут не буде, звісно.
Я таке не їв.
Це калина, звичайно. Ну, там цукру багато, правда.
Так, калина з цукром.
Угу.
Але ж іначе вона буде не
Клас, дякуємо.
на здоров'я.
Дуже цікаво.
Хлопців треба ще пригостити. Юля, їжте, їжте ще, їм хватить.
Е, біля Кунинської гойдалки спробував калину.
А калина, а калина.
Ну, не весна, чи не журба. Іду на городище, піднімусь. Раз ми вже тут. Оп. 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 Порівняємо з кадрами осені. Ні, то була не осінь, то була рання весна минулого року. Якісь пташки там скригочуть. О, шипшина дозріла. Додали такі стенди. Куниця. Назва Кунин.
Я кажу, от звідки Кунин, а я завжди трошки інше думав.
Розвратник.
Ну.
Кунинські замки, ух ти, це не знав, почитаю. Не зразу побачив, що і з іншого боку є інформація цікава. Підчитаємо, молодці. Ой, а цей стенд взагалі прекрасний. Карти, точки.
Е, перша точка Кунинська гойдалка позаду. І рухаємося на Мізоч. Мізоч, Мізоч. Їдемо від Кунина в Мізоч. Е, ніколи велосипедом не проїжджав цю ділянку. Майже все на спуск. Недаремно вийшли на той кунинський підйом. Завдяки цьому і спускаємось вже до Мізоча. Вон, Юля навіть не крутить, кайфує. Бага... Багажника зняли, вже легше на сімсот грам. Чи може кілограм. Рано раділи, невеличкий підйом. Розганяйся, буде легше. Так, я на третю швидкість асистента перемикнувся. Нормально. От і наш поворот направо. Так швидко, але й добре, бо попереду після перехрестя підйомчик уже вверх йде. Хоча далі буде знов спуск. Повертаємо, повертаємо. Повертаємо. Оп-оп-оп. Оу, хороша дорога, ти все? Гревела ніхто не обіцяв. Організатора на мило, це не асфальт. Ой, гарні тут дерева. Е, Міняють колір із зеленого на такий більш салатовий відтінок. Оу, тут уже дуже різкий спуск йде на низ. Треба добре гальмувати і тримати велосипед між ногами. Гарно, клас. Ніколи сюди не проїжджав, ні на авто, мабуть, ні на велосипеді. Так, мої поїхали. Я тут підзніму гарний ставочок, водойма. Наповнюється, мабуть, теж річкою Стубла. Купилися в торбі, їдемо в парк їсти то все.
Хто там? Так, цієї стежки, мабуть, нема на картах. А ми вже заїжджаємо в парк. Цікаво. Водонапірна вежа. І ми заїхали в парк. А цієї стежки на мапах я щось не бачив, здається. Можна буде щось новеньке намалювати. Оп-оп-оп. Да, це погруддя Тарасу Шевченку. Так, хтось там уже даунхіл робить вниз. Так тут якраз сходи, лавочки. Ох-охо. Так, ми тут присіли перекусити, поїсти, а далі поїдемо навколо парку, як можна буде проїхати, оранжерею ту старовинну подивимось. Всім смачного.
Вадима, ми того року, коли були, здається, всі цілі були мали.
Не знімай.
Да.
Ну, стидно.
Так, Юля помітила, що ми сидимо під цікавим деревом. Каже, в дерево стоїть. Перекусили, їдемо до оранжереї через парк. По праву сторону водичка. Ну, де вони всі? Так, тут це що хіба не тут? А де хлопці? Так це ж частина оранжереї. Поїхали до оранжереї і нема.
Гарно тут, гарно. Ледь не поїхав в ставок.
І думаю, оце, оце то прикол.
От це був би контент.
Дивлюсь, котиться. Виставляла, виставляла.
Так, Вадим штурмує цей берег власними ногами. Небагато ми проїхали понад бережком. Ой, вийду, вийду сюди. О, там Юля їде. Ох, одразу підйом після парку. І рівнини, і водички. Ще й бруківочний. О, гарне дерево. Ідеальне дерево Мізоча. Ех, попереду чекає підйом. Садочок, боже, маленькі деревця, а на них обліплено тими яблуками. Клас. Їдемо через Карпати. Чудові пейзажі. Фотосесії тут, отакої.
Фотосесія в Карпатах.
Рівненські Карпати. О-ля-ля.
Ми з Сашком махнулись велосипедами. Я скажу, це кайф. Просто натиснув кнопочку і бжж, полетів. А як прекрасно їхати на цю гірочку.
Що це за дитячий велосипед?
<laughs>
Так. Ні разу не бачив, що це дерево з іншої сторони таке пустотіле, вигорівше. І з нього трошечки росте. Це верба, до речі. Цікаво, цікаво. А з цієї сторони. Оп, все ніби гарненько. <laughs> Трошки просвічується, але нічого. Гарно, гарно. Налупашились пельменів. Тут таке е, місце цікаве із цими, із муралами на стінах. Чи, чи, чи це не мурал, ні, це натягнуті банери. Але ніби серед природи сидиш, хоча по факту там за банером траса. Оце і від звуку допомагає, да й просто психологічно такий куточок зелений. О, собакін прийшов. Здоров, пес.
Кожен, щоб навалив.
Воу.
Просто поздороватись пішов, так? Завтра сказав вам привітатися.
Покидаємо зону відпочинку і заправки Prime. Ой, так не хочеться крутити педалі, того я не кручу, нажимаю кнопочку. Лишилося додому кілометрів сім. Погода чудова. Ще не холодно, хоч і сонце вже так наближається помалу до горизонту. Можна жити. Оп, оп.